Пишіть заявление. спіті пожалуйста да. у вас під час Какой? про відмову. Ні, це 206 шостої кабінет на второй этаж. Вот сюда. в Олени Огурцової дуже відповідальна місія. Вона першою зустрічає людей в управлінні соціального захисту населення Дружківки, аби надати їм консультативну допомогу. Відповідає спеціаліст на питання і телефоном. Якщо вам теплосеть увеличила норми і сказала, що у вас змінився платеж, то у вас буде перерашот за ноябрь місяць. позже. Однак це не допомагає уникнути непорозумінь останнім часом часто густо отримувачі субсидій самі того не підозрюючи опиняються серед буржників. Як наслідок, несуть збитки і підприємства на сьогоднішній день. тільки 40% населення увідомлено уже о сумі обов'язкового платежа. Остальні люди, ще ді. Справки не получили, не знают, какой обязательный платеж и соответственно затягивают с платежами. Наше предприятие из-за этого за период октябрь-ноябрь понесло убыткам на миллион четыреста тысяч гривен, потому что люди не плачує величезні борги і не задоволення людей. Такі наслідки нововведень нарахування субсидій. Э, від 6 станові номер 409 вніс несущественні змінні в порядок назначення жилісних субсидій, а імені введено поняття соціального норма. Раніше була санітарна норма на одного человека 31,5 одні з метр квадратний. То за час вона составляє сорок Усе, що понад норму, сплачуються за тарифом, підкреслила Ганна Філоненко. Відсутні від тепер і поняття загальна площа. Немає також комісії, що колись переглядала окремі випадки. Наші пенсіонери їм раніше назначали субсидію, звісно, на общу площу. Ми сталкиваємося зараз з тим, що немногі люди зараз ще є ем, те, що їм субсидія назначається тільки на соціальну норму, а не на общу площу. і з їм приходиться платити самим. Тость і процент обізвательного платежа розраховується для кожної сім'ї індивідуально. Про зміни деякі отримувачі не знають деякі їх не розуміють, аби уникнути подальшої плутанини. Спеціалісти тепломережі самі взялися інформувати своїх абонентів. Наші працівники нашого підприємства, руководствуясь інформацією присланих файлів управління соціальної захисту, взяли на себе таку би, відповідальність і в декабрі ми розв'язали всім субсидіруваним людям інформацію про об обов'язковому платежі за октябрь і ноябрь. Зокрема, така робота може попередити небажані наслідки. Пайміті що безплатних услуг І Якщо ви хочете жити в теплі, будьте добри, розплачувати за нього вовремя. Загалом же цьогоріч оформити субсидії до управління соціального захисту населення звернулося 8 тисяч дружківчан. Це на три сотні людей більше аніж минулого року.